С Б У викрила злочинну групу з числа посадовців МСЕК, які заробляли на ухилянтах. До вказаної оборудки причетні колишня голова та троє членів однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Львова. Відомо, що, перебуваючи на посадах, фігуранти вносили недостовірні відомості про результати обстеження чоловіків призовного віку. Далі на підставі актів огляду міжрайонної МСЕК видавали військовозобов'язаним довідки про встановлення групи інвалідності. Така послуга надавалась чоловікам без їх присутності та коштувала від тисячі трьохсот доларів США з людини. На підставі цих документів потенційні призовники мали змогу безперешкодно покинути Україну під час воєнного стану. Правоохоронці провели двадцять чотири санкціонованих обшуки за місцями проживання та роботи фігурантів справи, під час яких було виявлено та вилучено понад чотири тисячі медичних документів, чорнові записи з доказами протиправної діяльності та майже сімсот тисяч у гривневому еквіваленті, походження яких наразі встановлюється. Усім фігурантам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею триста тридцять другою «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та статтею триста шістдесят шостою «Службове підроблення, вчинене групою осіб».